ПДМШ. Перший добровольчий мобільний шпиталь. Приєднуйся.
Це один із епізодів співпраці ПДМШ з батальйоном «Дике поле».
Що пісню співає калина.
Наша взаємодія почалася ще під час харківського наступу. Чепіль, Нова Гусарівка, Грушівка. Ці прості назви пов'язані з подіями і людьми, яких ми не забудемо ніколи. В одному з сіл Луганської області ми повинні були змінити команду Дока. Док – анестезіолог Дикого поля, з яким у нас становились добрі, дружні стосунки. Крайній раз з Доком я зустрічався у Невському. І про цю добу чергування я також ніколи не забуду.
Добрий день, радий бачити.
<laughs> Я радий бачити.
Йдемте.
Дякую.
І то це спізнились, раніше повинні були.
Дякую. Доброго дня.
Ми якось кожен раз. Ми вчора в такий час виїхали, навіть пізніше.
Да. А ми в 17:15 взагалі на точці повинні були бути.
А вам сьогодні на котру годину сказали?
Вони запізнились. О, тобто ми
Трохи сьогодні обстрілювали, прилітало.
Ага.
тільки хотів сказати, що вони запізнились.
Сюди чи поруч?
Ну, десь поруч.
Ага.
Десь стріляє саушка, походу, і вони так.
Ми в прошлий раз, коли закінчили, два прильоти десь поряд поклали.
Авіаційна бомба, походу, ну, здається, і це ж ми витягували звідти цих тяжких поранений там був такий.
Угу.
Двері вилетіли тоді.
Десь поряд поклали.
Там буде ще по бензину. Хватає, це ж теж бензин?
Да.
То завтра сказали, мусило, щоб.
Повний бак заправки.
О, щось схоже.
Звати мене Влад, позивний мій «Аліс». Я лікар-хірург, травматологом планую бути після спеціалізації. Закінчую зараз інтернатуру. Чим я займаюся в мирному житті? Сюди потрапив таким чином, що почув під час одного зі своїх тренувань по Radio ROKS оголошення. Ось першого, те, що потребуються лікарі, добровольці на фронті. Ось, і мій внутрішній голос підказав, що потрібно це зробити, потрібно заповнити заявку. Власне, це я і зробив. Мотивація моя була та, що я не хотів втратити зв'язок з реальністю, зв'язок з тим, що в нас війна, тому що, як ти не крути, але перебуваючи саме в цивільних містах, в мирних, ходячи по комфортних кав'ярнях, приходячи додому з роботи і лягаючи в чисте білосніжне ліжко, ти забуваєш рано чи пізно, що такі реалії. Ось, тому для того, щоб тримати зв'язок, для того, щоб допомогти, вкласти свій якийсь маленький вклад, допомогти чимось, чим можу, я, власне, і прийшов сюди. Ось, для того, щоб, ну, що немало важливо, для того, щоб не припинити себе поважати. Ось, жалкую, звісно, що не зробив цього раніше, на те були об'єктивні причини. Ось, в цивільному житті також допомагав, чим міг. Ну, а тут, звісно, зовсім все сприймається по-іншому. Якби емоції більш насичені. Ось такі справи.
А ще приїдеш на ротацію?
Звісно, потрібно влагодити деякі питання організаційні стосовно працевлаштування, і вже в новому статусі з'явлюсь тут. А можливо, не тут, можливо, на якійсь іншій локації, але однозначно. Звісно.
То будет свет, сказав Олег.
О, бачиш, він знає, за чим ти пішов.
Добрий день. Мене звати Вадим Хрущ, позивний Ватсон. В цивільному житті я працюю на швидкій фельдшером. Тут я, тому що, напевно, маю бути тут. З початком повномасштабної війни я пішов в добровольці. Ось після 4 місяців повномасштабної війни всіх моїх побратимів мобілізували. Ось мені не дали підписати контракт у зв'язку з віком. Тому я шукав варіанти, куди я можу долучитися, тому що я повернувся до цивільного життя на роботу. Пропрацювавши 3 місяці, я зрозумів, що я більше не можу сидіти вдома, тому що втрачаю себе. Ось тому якось випадково натрапив на рекламу ПДМШ. Дізнався у знайомих про них. Ось, і зрозумів, що це мій варіант. Ось, і коли я опинився тут, так, я зрозумів, що ПДМШ дає багато можливостей. Коли я був в підрозділі на посаді ротного медика і навчав хлопців такмеду, ось, багато дуже ставилось, ну, як це не потрібно. А потім медик допоможе або щось інше. Я впевнений, що зараз кожна людина повинна вміти надавати першу домедичну допомогу, тому що, як ми можемо бачити, може прилетіти в будь-яку хвилину, де б ми не знаходились. І навіть якщо це не знадобиться нам, це може знадобитись і врятувати життя іншої людини. Тому я закликаю навчатися, прогресувати. Не треба проходити якісь там супер реанімаційні курси. Просто звичайні першої допомоги. Це в будь-якому випадку потрібно кожному. Якось так.
За кілька днів до нашого чергування на це подвір'я, де жили наші бійці, прилетіли каби. Саме про це, як тільки ми приїхали, розповідав док. Багато поранених, а декого й взагалі не знайшли.
На щастя, чергування видалось спокійним. У нас була можливість шукати і була надія знайти фрагменти нашого зниклого воїна. А це що, місцеві ходять тут?
Мамка, папка, привіт! Я тут ще живий. У тьотьки Гальки стоїм у дворі. Дай Бог здоров'я. Брату привіт! Я не боюсь нічого, ну поняли? Ну ми тут живемо з самого рождення, я тут родився.
Аліс, котра година?
Ось і приїхала наша зміна. Міняти нас будуть наші друзі-медики з Дикого поля.
А всі радісти тут, правильно? Да, в підвалі.
За тиждень цей підвал завалило після вибуху авіаційної бомби, але, на щастя, док і його напарник вибрались живими.
ПДМШ. Перший добровольчий мобільний шпиталь. Приєднуйся.